Всім привіт! І сьогодні вашій увазі ми представляємо настояночку "Компот". І для її приготування нам знадобиться така ось гарна баночка на 1,5 літри, щоб в ній все змішати, горілочка 40 градусів 1 літр, кориці 2 палички, 5 бутончиків гвоздики, столова ложечка 1,5 каркаде і 2 дольки апельсину, свіженького, гарненького. І так, ми залили нашу горілочку в баночку, засипали всі інгредієнти, промаркували, щоб не забути, коли ми поставили, і коли ми дождемося результату, профільтруємо, скуштуємо та дамо відпочити і охолонути нашому чудовому напою. Так, пройшов тиждень, як наша настоєчка відправилась на настоювання, натягування всіма ароматами. А тепер ми її профільтруємо. Для цього нам знадобиться сама настоянка, пляшечка підготовлена, підписана, щоб ми знали, що там, вата для того, щоб зробити тампончик, і лієчка з зубочисточками, щоб це все профільтрувати. І так, беремо вату, робимо такий тампончик, вставляємо в лієчку, лієчку в пляшечку. А щоб краще йшла фільтрація, підставляємо сюди так зубочисточку, щоб повітря заходило і краще, швидше фільтрувалося. Розпочинаємо процес фільтрації. Такий пішов аромат чудовий, ягідний, хоча ягід в настоянку ми не додавали. Процес фільтрації йде, і ми вже бачимо, який чудовий рубіновий колір, або ще як називають його червоний корунд колір. Взагалі чудово настоїлося, бомбезно. І так, поки процес фільтрації продовжується, я б вам порекомендував би цю настоянку під фрукти, під десерти, охолоджену десь до 10 градусів за Цельсієм, щоб вона максимально розкрилася і смакувала. Да, вона крепка 40 градусів, но п'ється легенько, дуже смачненька, ніжненька. І такий парадокс, що ягід ми не додавали ніяких, а в неї аромат ягідний і присмак ягідний. Тому я її і назвав компотом, як домашній колишній бабусин компот ягідний.
Так, процес доходить до свого логічного завершення фільтрації. І скоро ми з вами її скуштуємо. І так, друзі, фільтрація завершена і можемо приступити до дегустації. Так, налиємо трошки. Ну, я б вам ще порадив на 2-3 дні поставити до холодильника, щоб його стабілізувати. Такий гарний бурштиновий, о, бурштиновий, вибачаюсь, рубіновий колір. На аромат свіже ягідне. А на смак взагалі бомбезно. Смакуйте, насолоджуйтесь. Дякую за перегляди. Бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе.